Зараз вас познайомлю з місцем, де я проводжу чергову свою відпустку літню. Це Карпати і будиночок, який називається Йоль. Я коли сюди їхав, взагалі не уявляв, що означає це слово. Зараз приїхав, зацікавився, пошукав трошки в чат джі пі ті, попитав у господарів. Виявляється, це свято зимового сонцестояння, яке святкували кельти, скандинави. І це свято є як прабатьком е- Різдва. Тому що дуже багато традиційних речей саме з цього свята Йоля, саме з свята народження сонця перейшло вже в Різдво. Так от, зараз ми говоримо, а які саме символи символізують Йоль е- і символізували е- народження сонця. Перше – це ялинка. Це саме основне. І цей будиночок просто якби втоплений серед ялиночок. Це такий осередочок, там всюди є ще люди. Тобто це не то, що ви тут в лісі і нікого тут немає. Але от зроблено таке містечко, що от ви самі і нікого немає. Це дуже класно. Так, далі дивимося, що у нас іще з символів цього йолю. Поки я йду шукати символи, тут така от тераса з виглядом на Славські, на гори. Можете понасолоджуватися. Клас. Так, я тут музику трошки слухаю. Наступне – це вогнище. Вогнище, воно символізує світло, символізує дерева, символізує силу, тепло, сонце. Ми будемо зараз шашличок робити. Так, ну що, йдемо в хату дивитися. Зараз, зараз. Юху! Тут все зроблено з дерева. Наступне, що символізує Йоль, це підсвічник, ви його там бачите. Більше того, я навіть вам покажу ванну. Навіть у ванні є підсвічник. Ха-ха, дуже класно. Так, йдемо далі шукати, що ще тут символізує Йоль. Поки ми шукаємо, подивіться, які тут вигляди з вікна. Тут одне таке віконечко. Наступне, що символізує, це е, мало би бути коло, якийсь вінок, але тут є такі дуже гарні круглі тарілки. Я думаю, вони також символізують Йоль. І обов'язково мають бути дикі тварини, мають бути кабани, лосі. У нас є отакий козлик, дуже гарний. Там зразу Славське. Тут у нас наші гуцули, бо ми не в Скандинавії, ми в Карпатах. Козлики. Можливо, дикі, не знаю. І ще є супер тварина, я не знаю, хто це, якийсь дракошка. Отакий. Ха-ха-ха. Клас. Дуже гарні меблі. В общем, отакий Йоль. Якщо що, приїжджайте, набирайтесь сили. Місце сили і сонечка.